Амінь. У нас сьогодні особливий день тим, що сьогодні ми стоїмо коло столу Господнього. Причастя, хлібопреломлення. Але підсумок всьому – спомин смерті, страждань нашого Господа Ісуса Христа. Як би ви не називали, чи причастя, чи спомин, хлібопреломлення, це ми згадуємо, що ж відбулось на цьому страшному хресті Голгофи. До нього, після нього, це вся історія Ісуса Христа, нашого Господа. Чому ми сьогодні тут? Тільки тому, що була Голгофа. Чому ми розуміємо один одного, хоч ми такі різні? Тільки тому, що був цей хрест і було Воскресіння. Амінь.
Амінь.
Тільки тому. І у нас в п'ятницю було <clears throat> лідерське. Служителі зібралися з різних церков Львова, Львівської області. Був єпископ Віталій Вознюк із церкви Еммануїл Київ. І якраз торкалися теми також причастя. Причастя або ж спомину Ісуса Христа. Я б хотів також, щоб зараз, перед тим, як ми візьмемо хліб і вино в руку, заглянути всередину себе самого, зробити таку оцінку, переоцінку, може, і своїх розумінь, на чому ти стоїш, як ти живеш. Ви знаєте, ми потребуємо цього. Господь гарні слова сказав. Вам не треба, щоб хтось вас учив. Якщо ви пізнали Христа, якщо ви живете, читаєте Слово, Він каже, не треба, щоб вас ще хтось учив. Але суть в тому, як в тому фільмі «Место встречи изменить нельзя», Шарапов казав, що коли довго сидить розвідник і дивиться на окопи ворога, у нього око замилюється. І тоді свіжа людина приходить і бачить щось те, чого ти вже не бачиш. Ми із дня в день в нашій суєті, так Бог устроїв наш розум і мозок, що ми багато чого забуваємо. А те, що робимо із тижня в тиждень, воно втрачає цінність. Воно стає буденним. Правда?
І от коли ми і читаємо Слово, і молимось, і з тижня в тиждень приходимо в церкву, коли 50 разів в рік, 53 ти приходиш, і приблизно подія відбувається так само, так Дух Святий діє, так, Слово нас змінює. Але все одно ти звикаєш. І оце небезпека велика. Стає сіре, а воно повинно горіти. Дух Святий в тобі спочатку горів, і Бог каже, ти втратив першу любов. Щось, що в тобі було, горіло, щось воно заспокоїлось. Може, ти вже вважаєш себе дуже розумним, просвіщеним, ти вже Біблію прочитав, ти вже знаєш всі відповіді на всі питання. Дух Святий вже тебе торкнувся, ти вже якийсь відчув, як Він діє в тобі, як через тебе, які дари, таланти тобі Він дав. І заспокоєння приходить. А коли ми приходимо раз в місяць до столу Господнього, ти усвідомлюєш, хто я, хто Він, чому це все. Не тому, що твій мозок набрався інформації багато. Не тому, що тобі по благодаті Дух Святий щось дав, і ти щось можеш. Молитись, і люди зцілюються, кладеш руки, і вирішуються якісь у людей питання. 70 таких горе-учеників Ісуса прийшли і кажуть, та нам біси повинуються. Я уявив собі погляд Ісуса, як на дітей таких десь шостий клас, шостий річок. Духи повинуються, ви такі щасливі, що ви кимось покомандували. Сидеть, лежать. От ми любимо це. Він каже, ваші імена записані в книгу життя. Оце радійте. А це, що ти будеш виганяти один день бісів, другий, на 145-й день виганяння бісів, це вже в тебе такий ритуал буде. Весь інтерес пропаде вже. Слухайте, є щось більше від того, що ми відчуваємо, від того, що ми розуміємо. Що ж це причастя? Що таке сьогодні буде відбуватися? Ви знаєте, коли в Старому Заповіті священник приходив, до священника людина приходила і каже, я грішник. Священник каже, принеси ягня. Принеси ягня в жертву. Людина приносила вівцю, ягня, там дивлячись, за які гріхи. І ви знаєте, священник звертав увагу на те, в якій одежі людина прийшла, чи з галстуком, чи без галстука, чи він нагрішив, чи нагрішив, чи ні.
Він дивився на ягня тільки. Йому все одно було, яка людина прийшла, він прийшов грішний. Він дивився на ягня, чи воно дійсно безвадне, жертва твоя. Не те, хто ти є на сьогодні, бо всі ми грішники, правда? Яку ти жертву приніс для нього? Чи ти дійсно відірвав від себе, від своєї отари те прекрасне ягня, з якого виросте чи там гарний баран, чи гарна вівця величезна, яка дасть приплоду багато. І ти її від серця відірвав, це ягня, і приніс для Господа. Господи, за мої гріхи прийми. Чи подивився там якесь кривеньке, кульгавеньке, сліпеньке, хвореньке? На тобі, Боже, я ж приніс жертву. Ну я ж ягня приніс, приніс. Скільки? Ну, приніс. Він дивився тільки на ягня, як воно достойне. Що священник робив? Клали руки на нього, і той гріх, який на людині, переходив на те ягня, і потім те ягня вбивалось, кров бризкалась на роги жертівника, так як Бог сказав. І гріхи людини омивалися кров'ю того ягня. І от то ж саме сталося на Голгофі. Він не дивиться, який ти приходиш. Він дивиться, що ти приносиш. Як ти приносиш щире розкаяння серця, то він каже, то ягня заколоте, агнець, який пролив кров. Ця кров омиває тебе. Але той агнець перед тим, як піти на Голгофу, я хочу зачитати місце, і ми з нього почнемо і будемо дивитися. І включіть Івана 6,47. Івана 6,47. Івана 6,47, тут написано таке. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має. Хто вірує в мене, життя вічне той має. Скільки придумали ще до того, до вірує? Тобі треба робити то, треба то зробити, то зробити. Хто вірує в життя вічне, той має. Я хочу, щоб оце стало нашим девізом, що це те слово, яке Бог дав нам. Хто вірує, той життя вічне має. Чи віруєш ти в Сина Божого?
Колись таке питання запитали апостола Петра сотні, тисячі людей в Єрусалимі на свято Пасхи, коли прийшли на свято Трійці П'ятидесятниці, то вони запитали, що ж нам робити, коли він розказав всю історію, що Месія вже прийшов. Слухайте, Ізраїль сьогодні чекає Месію. Знаєте, чому сьогодні в них? Вони благословений народ, але в них немає всіх територій їхніх, які Бог їм обіцяв. Написано, наслідує землю, а вони не наслідували сьогодні. Хто пам'ятає, яка повинна територія бути Ізраїля? Земля обітована. Від Сирії, Дамаска, до Єгипта річки. Оце територія Ізраїля, в яку вони війшли, Бог сказав, це ваша земля. Чому вони її не наслідують? Вони ще силами старого заповіту, своїми силами хочуть зробити. Так, Бог їх благословляє. От ми подібні часто на той Ізраїль сьогодні. Вони не прийняли Месію, вони не прийняли ту силу Духа Святого. Вони живуть за законом. А Бог каже, вже закон не діє, в принципі. Вже діє благодать Ісуса, який пролив кров і змінилося щось в світі. Світ перевернувся, Дух Святий на землю всю навколо вилився. А вони стараються силами закона. Наша країна чого так хилитається? Та інші. Вони стараються все силами традицій, якихось ритуалів виконати щось. А Слово Боже що говорить? Вірою спасенний будеш. Вірою жити будеш. Вірою в Ісуса Христа. Вірою ми прийшли сьогодні сюди. Вірою ми будемо приймати цей хліб і вино. І Господь сказав далі. Дивіться, прекрасне місце, ми з вами пройдемо. Наступний вірш, він ставить крапку. Я хліб життя. Хліб розуміємо, без хліба настають в організмі людини незмінні, незворотні зміни, і людина загине. Хліб, сила, життя в твоєму житті сила. Хліб життя Ісус, хліб є Слово. Але далі йдемо.
Отці ваші, так, 50-й вірш. То є хліб, який сходить з небес, щоб не вмер, хто його споживає. Якщо ти споживаєш хліб, який зійшов з небес, то що? Ти не помреш. Далі, 51. Я хліб живий, що з неба зійшов. Хто споживатиме хліб, буде жити повік. Хліб, що дам я, і тут ми підходимо до головного. Хліб, що дам я, то є тіло моє, яке за життя своїм віддам. Я за життя свої тобі віддам. Тіло моє – той хліб. І тут настає далі щось незрозуміле для народу Ізраїля того часу. Тоді між собою почали говорити, що він може дати нам кусок свого тіла їсти? Далі. І сказав Ісус: по правді, по правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і не будете пити крові Його, то ви не будете мати життя. А хто тіло моє споживає, кров мою п'є, той має вічне життя. Того воскрешу я останнього дня. На рахунок їсти, пити, тіло, колись стільки в світі кажуть, це якийсь канібалізм, як це їсти, пити тіло. І згадаємо давайте одну людину, яку звали Самаритянка, Самарянка у того колодязя, пам'ятаєте?
Так.
Ісус їм сказав якесь слово. Я маю хліб, я дам тобі воду, від якої пити більше не захочеш, да? Вона каже, дай мені, щоб не ходити до цього колодця. Він говорив про інше. Він говорив про воду, яка дає вічне життя, вічність. І отут ми далі читаємо про це. Моє тіло – правдива пожива, моя кров – правдиве пиття. Правдива вода – це кров Його, яка тече в вічне життя. Він сказав, що та людина, яка не буде приймати кров і хліба, не наслідує вічності. Тому всі церкви традиційні наші забиті людьми, які йдуть до сповіді і причастя, а потім йдуть знов грішити. Через місяць знов прийдемо до сповіді і причастя і знов можемо спокійно грішити. Це роблять 99%. Одиниці розуміють, що це. Якщо ми приходимо і в наших церквах, також в євангельських, також таке є. Знаєте, я колись таку фразу сказав, і в наших церквах є віруючі.
Всюди є віруючі, і в католицьких церквах, і в православних, в усіх є віруючі люди. Якщо ти приходиш сюди прийняти причастя тільки тому, що а що люди скажуть? А що Бог скаже? Що важливіше? Яка різниця, що люди скажуть? А як я згрішив? А як я сьогодні ранком посварився з дружиною, чоловіком, з дітьми, в трамваї там хтось обізвав, ще щось там, а я йому сказав чисто по-християнськи, щоб тебе Бог благословив. Як мені тоді підходити? Та я не маю сміливості. І Господь говорить дуже чітко. Коли підходите до цього столу Господнього, достойно підходіть. І всі якось думають, що це такий чистий, святий, приходить, аж світишся, а я такий брудний. Що робити? Дуже просто. Чи це робити практичні кроки до людей? Ну, якщо ти з людьми посварився, вони є тут, та просто підійди, коли молитва буде, скажи, вибач. Щиро. Не для того, щоб прийняти причастя. Різниця є. Щиро вибачся. Як тих людей немає, то вибачайся перед Господом. Каже, Господи, я винуватий. Але потім зроби крок два, щоб не було потім. Я перед Богом вже вибачився, що мені вибачатися? І таке чули, да? Ну, мене Бог простив, нащо мені перед кимось ще вибачатися? Будьте в мирі з усіма людьми, якщо це можливо з вашої сторони, сказав Ісус для нас. Якщо це можливо з вашої сторони. Це не індульгенція сваритись з усіма, бо допуск на сварку. Це таке добре розуміння в доброму мирі бути з усіма. Якщо хтось не захоче бути в мирі з тобою, ну, прости його та й все. Отож, підходимо до столу Господнього, який є ця вода, про яку мріяла самаритянка, яка не розуміла, що це таке за вода. Це питво, яке йде в вічність. Цей хліб, який ми беремо, і він дає життя вічне. Я розумію також, що на семінарі у нас говорили єпископ Віталій, що коли ми приймаємо причастя, Часто ми, як євангельські християни, кажемо, це є символ хліба і тіла. Але ніде немає про це написано в Євангелії. Він каже, мою кров і моє вино. Католики пішли далі, вони сказали, що в той момент, коли священник бере чашу, молиться, вона перетворюється в правдиву кров і правдиве тіло Христа. Це також щось не те. Ісус не казав про якісь трансформації, чудеса під час прийняття. Господь сказав, візьміть цей хліб, остання вечеря, останні слова. Взяв хліб, переломав хліб. І потім навіть він, говорячи про того, хто його зрадить, він каже, той, хто зі мною хліб мачає, той зрадить мене, якраз виконуючи оцю пасхальну традицію. Це є хліб, це є вино. Але слухайте, в той момент, коли ми приймаємо, ми не бачимо духовний світ. Що відбувається в той момент в духовному світі? І тому він говорить, приймайте це достойно, хто недостойно. Читали ми багато перекладів інших, і там написано, що недостойно – це як не настільки важливо, або є важливіші речі, ніж це. Я це приймаю, бо так треба. Щоб прилучитись, хтось думає до церкви просто. Член церкви приймаєш, вилучили з церкви, не приймаєш. Якесь таке заблудження. Але це прилучення до тіла Христового, до Його сили, Його тої слави Божої. Коли я приймаю хліб, Дух Святий щось особливе робить в моєму тілі, в моєму дусі й душі, в моєму житті. Коли ви будете приймати, згадайте, яка сила зійшла, коли неправедно взяли участь. Юда взяв хліб із рук Ісуса, знаючи лукаво, що він бреше йому, знаючи, що він його вже зрадив і йде зраджувати, і перед всіма взяв хліб і прийняв. І написано, в той момент сатана війшов в нього. Тобто, є плюс, є мінус. Все йде достойно, недостойно, не то, що ти нагрішив, бо всі грішать. Яким серцем ти прийшов і для чого взяти цей хліб і вино? Люди бачили раз, щоб показати в своїх очах святим, для того, щоб показати, що я щось, чи дійсно я розумію, хто я є.
Вірою, ми дивилися, вірою ти спасений. Віра твоя відкриває тобі той білет на небеса. Віра твоя відкриває твоє спасіння. Віра твоя дає тобі членство в тілі Христовому. Віра твоя. Вірою приймаємо ми. І коли ми вірою приймаємо, щось дивне стається з моїм тілом, з моїм серцем, роботою, духом, служінням. Оце я вірою приймаю Христа. Віталій каже, що він вдома почали приймати причастя, коли хтось захворіває. Це можна, тому що велика сила в цьому. Але щоб воно не звелось до ритуалу. Таблетки. А? Ага, щось в мене насморк, треба причастя прийняти. У всьому є якісь розумні межі. А зараз я б хотів запросити вас до тої молитви роздумів над цим. Пороздумувати, давайте піднімемось. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, слухайте уважно, той в мені перебуває, а я в ньому. Коли ми з вірою, коли ми з тою величезною надією, він каже, на майбутнє, приймаємо цей хліб достойно. Достойно в тому, що я, Господи, я ціню, я сопереживаю те, що Ти зробив для мене. Я можу тільки одне зробити. Приймаю Тебе. Сьогодні брат Ігор так пожартував, що тримайся, чіпляйся, хоч в напрямку тому впади. Колись Пилип Савочка так сказав, що тримайтесь за Ісуса, щоб в Царство Боже, якщо не зайдете, не заповзете, то хоч за Його одежу залетіти з тою одежею Христа. Тримайтесь за Нього. Спокуси є, спокуси будуть, будемо падати, вставати. Якщо ми щиро Його, ми будемо всім серцем пробувати, старатись позбавитись того. Тільки Він може дійсно зцілити, очистити нас і дати ту силу всередині. Я хочу зараз, перед тим, як буде молитва, зробити той заклик, який сьогодні сестра розказувала.